Янголи серед нас у столиці презентували благодійний календар зі світлинами бійців АТО та їхніх ангелів-охоронців. Вилучені від продажу календаря кошти спрямують на створення реабілітаційного центру для інвалідів АТО.
Ілля – наймолодший учасник проєкту, йому лише 20. 3 роки тому пішов добровольцем на фронт, де залишився без ноги. Та хлопець не впадає у відчай. Нині разом з іншими бійцями збирає кошти на центр реабілітації.
В Україні реабілітаційних центрів дуже кваліфікованих я не знаю. І я сподіваюся, що саме цей проєкт допоможе нам відкрити центр в Україні, де зможуть реабілітовуватись військові, а також, можливо, і гражданські люди.
Реабілітаційний центр знаходиться у Львівській області. Він майже добудований, навіть обладнання закуплено. Не вистачає ще 42 мільйони гривень.
Там впроваджені нові технології, всі європейські, маючи на увазі насиченням кабінетів, методик реабілітації, ну і плюс об'єднані всі види реабілітації, які є взагалі в законі України про реабілітацію, 8 видів. І вони працюють паралельно всі. Тобто немає таких людей, яким би, наприклад, не потрібно було б психологічної реабілітації.
Для створення благодійного календаря запросили бійців з обмеженими можливостями. На кожному фото за героєм стоїть жінка, янгол-охоронець. Саме цих учасниць проекту обрали не випадково. Усі вони роблять значний внесок у майбутнє країни.
Кто-то занимается волонтерством и возит помощь непосредственно на фронт, да, понимает, варит ребятам кашу, самую вкусную кашу на свете. Кто-то, как Лана Синичкина, адвокат, толкает реформы в министерствах. Каждый из них ангел и опекун, и оберег наших парней. Они защищают нас там, а мы защищаем их здесь.
Вартість одного такого календаря – 3 тисячі гривень. За словами волонтерів, розрахований фотопроект на бізнесменів та депутатів, які б могли долучитися до благодійності та допомогти добудувати реабілітаційний центр. Вероніка Сектим, Олег Татарінов, телеканал «Київ».